Усім привіт! З вами я, Санта Клаус. І сьогодні я в своїй новорічній резиденції. В мене в гостях будуть дітки, і не прості, а ті, що у дві тисячі двадцять другому році зробили багато добрих справ. Залишайтеся з нами на каналі Новий Чернігів. Що корисного, е, такого значущого ти робила цього року?
Я виготовляла обереги для Збройних сил України і, будучи за кордоном, ми збирали на благодійність для України і були на мітингах.
Я вишивала картини.
Які картини?
Ось такі.
Вау! Покажи, будь ласочка. Москва горить, Москва палає, і я Україна. Чудово, чудово, дуже-дуже гарно.
Якщо я могла чимось, наприклад, кинути кошти на З С У, я робила. Люди збирають на З С У, я проходжу там, допомагаю, чим можу. Іноді сітки плела.
Ми знімали відео, щоб Росія це побачила і війна закінчилася.
Ми з моєю подружкою збирали кошти на Збройні Сили України, продавали багато іграшок і е, піли пісні.
Ми робили там всякі браслетики, картинки, все своїми руками зроблено.
Я волонтерила, я роблю вироби для захисників. Сердечка і голуби, до речі, це для вас.
Ой, дякую, подаруночки Санті.
Ми з сім'єю виїхали в область, але ми вступили до лав кіберармії і, так би мовити, бомбили орків в інтернеті.
Я приймала участь у благодійних ярмарках. Також мій батько військовий, тому я передавала йому обереги, з якими він ділився зі своїми товаришами.
Я плела браслети і роздавала їх на блокпостах. Також вони продавались на ярмарках і гроші жертвувались на допомогу З С У.
Ти ходила на мітинги. Можеш про це трошечки розказати Санті?
Ми там ходили з прапорами України і вигукували фрази те, що Україні треба допомога, і те, що у нас в країні війна, і нам потрібні гроші і допомога.
Якщо не секрет, де це було?
В Парижі.
В Парижі. М-м. І як там парижани реагували на ці мітинги? Вони підтримували Україну?
Так, підтримували, ходили з нами, допомагали. Поки ми перебували за кордоном, разом з спільнотою українців ми організовували благодійні ярмарки, де продавали різні саморобні вироби, щоб збирати гроші.
Розкажи, а чому ти вирішила, ось, власне кажучи, займатися вишивкою?
Я З волонтерами спілкуюся, і вони продають їх, і потім ці гроші йдуть на Зе Се У.
В ЦУМі була сітка, я іноді приходила і хвилин десять просто брала, плела ці ось сітки, щоб, ну, розумієте, що мені не складно, це прикольно, можна допомагати.
Ви зверталися до президента країни-агресорки.
Так.
Тобто ви зверталися російською мовою, правильно розумію?
Так. Англійською та російською.
Це ще й бачили західні країни, так?
Так.
Можливо, його показували на якомусь каналі?
М, Так.
My friends went out to other countries, my school was damaged. This war took away all my dreams, all my hobbies. Today I've got only dream, I want peace.
Ми з моєю подругою наші старі іграшки виносили та продавали їх, хто скільки дасть. Там ще були вінки, м'ячі, картини.
Вам було не шкода старих іграшок?
Для Збройних сил України ні.
Зараз тяжкий час, ми вирішили допомогти нашим захисникам.
Ви великі молодці. А ти кажеш, що ви ще й пісні співали.
Так.
Можеш про це розказати?
Ми співали «Ой у лузі», «Весняночку», «Стефанія, мамо».
Як ти прийшла до ось цієї ідеї робити такі е, речі і чому ти до цього прийшла?
Тому що це корисно, і я хотіла, щоб скоріше війна закінчилась.
Ми е, з мамою та братом доєдналися до телеграм-каналу, там е, виставляли завдання, кого треба забомбити в коментарях, наприклад, із русні. Це була робота тримати військовий фронт ще й в інтернеті.
Розкажи, що це в тебе в руках?
Це гордість школи двадцять другого року. Я вчився в минулому році в третій школі і, як виявляється, я вчився дуже добре, аж на цілу відзнаку і нагороду.
Я з моєю сестрою дуже любимо та сумуємо за батьком, тому ми вирішили йому допомогти хоча б оберегами. Я передавала йому обереги, з якими він ділився зі своїми товаришами.
Чому ти вирішила плести ці браслети?
Тому що у мене є дядько, який зараз в Зе Се У, і мені якось прийшла ця думка, щоб допомагати, щоб плести браслети, щоб морально підтримувати їх.
Ти кажеш про блокпости. Що ти там робила? Як ти їх роздавала, ці браслети?
Ми просто проїжджали, там їздили до бабусі, наприклад. Ми відкривали вікно і просто передавали браслети.
Як військові реагували, коли ти дарувала їм такі браслетики?
Деякі давали цукерки, деякі, ну, більшість дякували. Я вважаю, що це для них моральна підтримка, що це для них дуже важливо, так як, ну, вони знають, що для чого вони це роблять, для чого, для кого вони борються.
Ну і наостаночок, є чим порадувати? Щось стоїть тут таке.
Звісно.
До речі, що це?
Це домра. А, такий інструмент народний.
М-м. Злабай для Санти щось.
Добре.
Давай.
Я приготувала віршик.
Віршик, то розкажи Санті віршик.
Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна.
Сидів святий, закрив лице руками, прочитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Микола, небо, благання зривалося на крик. Пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жадане миру торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата, а скільки їх землі сирій лежить? Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
З Новим роком всім добра, світла, радості, тепла, миру, щастя та достатку і в справах всім порядку.
За все буде відправа, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалений будинок, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розбите. За все буде відправа і за сльозу пекучу, за ніч вогнями темну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багря... багряно-чорна для ворога остання.
Привітання з Новим роком щирі ви прийміть мої, подарує, хай натхнення вам казкова славна мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя буде хай безмежним, і на, на душі хай буде рай.
В новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб у вашій оселі свята всі були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
На Новий рік я бажаю всім миру, злагоди, щоб всі були здорові, щоб у всіх все було добре, ніхто не хвилювався і скоріше перемоги України.
Я хочу вам побажати миру, злагоди і добра.
Бажаю всім українцям, щоб Був гарний новий рік, гарних бажань, і щоб все, що ви втратили за це життя, відновилося вам ще у кращу сторону, ніж було.
Щоб закінчилася війна, щоб не було цього більше тривог там, щоб не сидіти в підвалі.
Я бажаю українцям щастя, здоров'я і щоб поскоріше закінчилась війна. А нашим захисникам я любим, я бажаю міцного здоров'я і щоб вони поскоріше повернулись додому.
Бажаю перемоги усій Україні.
Щоб всі, хто поїхав за кордон, вернулися додому в свої домівки. А у тих, у кого, на жаль, нема зараз дому, вже переселилися в нові, кращі будинки.
В новому році я бажаю ставити перед собою маленькі цілі, які призведуть нас до великої перемоги.
Я бажаю миру, перемоги, наснаги та терпіння, щоб здоров'я було побільше і всього найкращого.
З Новим роком і слава Україні!
Героям слава!